Друзі, я вас вітаю на моєму каналі, і сьогодні ми з вами будемо грати в Roblox IKEA. І так, сьогодні, напевно, будемо грати у суспільному сервері, щоб було б, знаєте, так цікаво. І, напевно, сьогодні будемо будуватися на складі. І сподіваюся, що зараз буде день. Я не розумію, чому у мене в останній час дуже погано грузить інтернет. Тому не знаю чому. Але зараз щось, сподіваюсь, налагодиться. Ну і, напевно, зараз спробую підключитися. Чи вже все? А. Ну, я як завжди. Мені прям пощастило. Я потрапила у ніч. І я просто не знаю, що робити тут. Тут є такий якийсь куточок. Чи нема? Ну, тут є куток, тому буду, напевно, тут сидіти. У мене взагалі тут. Скільки тут учасників? 11. Показую нульовий день. Але ну, просто не завантажилось, тому, напевно, зараз почекаю, поки завантажиться. Ну і, напевно, вам вже досніму. Друзі, тільки що зараз прямо різко настав день, і у мене поки що взагалі нічого не завантажилося. Але я бачу склад, це вже плюс. І біля мене, у мене тут є прозорі столики. Ух ти. Там хтось щось побудував. Біля мене купа прозорих столиків. Ну, це успіх, тому що я хотіла побудувати, знаєте, такий незвичайний будиночок. Ого! А що це таке? А ну давайте підемо подивимося. Мені прям гіперцікаво, що ж там таке. А ну-ка. Блін, тільки в мене не прогрузилось, я. Біля мене реально купа прозорих столиків. Це прям успіх. Давай. Ого, нічого собі! О, я тут могла обійти. Ось це так-так. Ну, це прикольно, прикольно. Але коли ж мене вже це все провантажиться? Я не розумію. У мене завжди в кімнаті лагає інтернет. Ну, в цілому будинок класний, але Я прийшла дивитися не чужі будинки. Нарешті все повантажилось, друзі, ура, нарешті. Ну, сьогодні сьомий день, тому склад, як ви бачите, не прям такий порожній, тому сьогодні будемо, напевно, будуватися саме тут. Я хочу побудувати якийсь класний будиночок, щоб в нього були такі прозорі, я б сказала, вікна, і цим якраз таки мені допоможуть прозорі столики. Тому зараз побудую каркас, тим паче палетів тут дуже багато, а особливо з цього, я б сказала, побудування тут реально багато палетів. Тому це плюс. І я знайшла тут їжу, мені потрібна їжа, я візьму собі їжу на про всяк випадок. І десь потрібно знайти ще світильничок. А, ось бачу. А хоча, знаєте, давайте краще візьмемо телевізор, щоб було краще. Там мені здалося, чи там якась людина ходить. Ну, там, коротше, гравці ходять. Ну, добре, ладно, пофіг. Сподіваюся, що вони не будуть рушити мій будинок. Це єдиний мінус в спільному сервері. Ну, я бачу, що дівчинка, чи хто там був, пішли зовсім в інший напрямок. Ну, добре, мені це зараз не важливо. Зараз я, напевно, не буду прям такий сильно великий будувати будинок, як я завжди люблю. Сьогодні буду робити такий. Більш-менш, щоб. Головне, щоб він був комфортний, щоб можна було туди поставити багато якихось фіндіклюшок, я так називаю. І зараз зроблю каркасик. Добре, поправлю потім вночі. Ну що ж, давайте приступати до стін. Тому що я хочу спробувати зробити щось ось таке. Ну, ладно, добре, потім покажу. Потім буду це робити. Зараз найважливіше зробити каркас. Тому що, ну, блін, ну, каркас це реально дуже важливо зараз, тому що якщо зараз настане ніч, а у мене нема ні каркасу нічого, то тоді, ну, блін, ну, буде якось сумно, що я не встигла нічого майже зробити. Ну, я вам скажу, тот, хто зробив цей будиночок, дуже такий класний, я вам скажу. Я, напевно, не буду закривати, я, напевно, закрию тут. Тут точніше.
Ідем, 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 ідем. Так, ну, напевно, зроблю каркас і, напевно, покажу, тому що щоб відео не вийшло таке прям сильно і велике, а щоб вам було в той же час цікаво. Тому чекайте. Друзі, я не розумію. До мене прийшов якийсь хлопчик, я написала на англійській, тобто "It's my house", тобто це мій будиночок, щоб він, ну, нічого не ламав ні в якому разі. Сподіваюся, що у нього, я б сказала, є голова, є розум, щоб він нічого не ламав, тому що буде дуже прикро, що він візьме щось і поламає. Ну, я вже по звукам чую, що, можливо, зараз буде ніч, тому я краще буду швидше все це добудовувати. Це поставлю сюди. Ну, давай, я прискорюся, воно начебто. І так, я була права. Вже настала ніч. Ну, якщо хлопчик буде допомагати навпаки, а не шкодити, то тоді я за. Зараз вмикну світло. У мене зараз є ідея. Можливо, вона не прям така сильна і хороша. О, палетик. Можливо, хлопчик хоче зайти. Ну, добре, хай буде. Ну, якщо він не буде прям так сильно. Якщо він не буде просто ламати, то тоді хай живе. А чом би і ні? Потрібно. Ні, напевно. Ось так буде, я потім вдень це зроблю. Ну, в цілому виходить такий каркас. Я, напевно, повішаю сюди так телевізор. І, напевно, я виправлю свої помилки з палетами. Якраз для цього і ніч, щоб щось виправити, тому що просто так сидіти не хочеться. Я чомусь не допетькала, що можна просто занести собі купу палетів і все. Але в цілому консультантів я не чую. Тому можна зараз і вийти і взяти трохи палетів. Це там, здається.
Я безстрашна. Стоп. Чуть-то я думала, то консультант. Так. Блін. Ну, добре, поки що досить буде. Там хлопчик, здається. Так, то він. Зараз я збільшу палети, щоб, знаєте, було більш, ну, типу, економніше палетів, тому що я закрию. На про всяк випадок зроблю дах. Ну і, напевно, зараз дочекаюсь, поки буде день, і буду продовжувати. Ну, точніше, вже дороблю каркас будинку. І, напевно, буду прикрашати. Ну, в цілому територія, в принципі, нормальна. Я думаю, що більше прям таки не потрібно. У мене таке, як ви бачите, вже різнокольоровий будинок. Мені ще залишилося. А до речі, я ж хотіла щось з прозорими столами зробити. Так, я рискнула. Ну, я вже чую по звукам, що зараз буде день. Думаю, сьогодні відео взагалі буде не таке прям сильно довге, можливо, хвилин 20, може 15. Ну, не знаю. Все, я вже по звукам чую, що зараз буде день. І, напевно, буду йти за останнім палетом. Візьму, напевно, цей зараз. Нарешті настав день. І ось що у мене за цей час готово. Ось така немаленька, я б сказала, територія. Ну і давайте йти за різними прикрасами. До речі, блін, я забула, що мені потрібно його помітити. Просто.
Просто щоб не загубитися. Угу. Біля мене консультант ходив, але він мене не знайшов. Опа, па, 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 я знайшла їжу. Ну, це дуже добре. Я, напевно, візьму. Ладно, поки що не буду брати. Можливо, в зелених кольорах зробити. Подивіться, який класний диванчик. Ну просто реально круто. Можливо, поменше взяти. Напевно, поменше. Я поставлю його ось сюди. Ось так. І, можливо, я зроблю зараз свою ідейку, яку я хотіла. Ой, блін, що це в мене таке наперекосяк пішло? Так, потрібно прибрати ці коробки. Вони мені зараз тут не потрібні ні в якому разі. Взагалі, ну для чого вони мені зараз? Ну, коротше, зараз я спробую зробити свою ідейку. Сподіваюсь, вона вийде вдалою. Я вам тільки що сказала, <laughs> що я буду робити, вже прикрашати будинок, але хочу воплотити, хочу здійснити свою, ну, не мрію, прям так сказати, а можливо ідею. Ну, правильно, так, ідея. І зараз я заберу ось ці палети, ось так, щоб дім, мені здається, був трошечки-трошечки обширніший. І в цілому часу прям сильно так багато не займає. У мене ідея є, давайте я просто зараз накидаю палетів. А можливо і ні. Можливо, просто так от поставлю. Ось так. І тут потрібно буде останній палет, і в цілому вже готово. Ну, часу прям так сильно багато не зайняло. Ну, ось так. Я думаю, що можна буде поставити ось сюди пуфік. Ой, точніше, диванчик. Ладно, потім поправлю. О, подивіться, яке крісло класне. Воно тим паче також синього кольору. Думаю, буде прям так круто. Мені здається, що це буде така, знаєте, зона чилу. Чил просто, чил-зона. Ось так. І тут ще є ось таке крісло. Давайте його також додамо. Точніше, стілець. Стіл такий. Стіл крісло. Ну, не знаю, як його правильно назвати. Ось так. Ну, я просто зараз понакидаю сюди якихось штук. Можна зараз взяти цей синій коврик. Думаю, він сюди ідеально впишеться. Цей хлопчик щось пише в чаті.
Аго, він забрав в мене палет. Блін. Ну, він забрав в мене один палет, тому мені не шкода. Сподіваюсь, він мене нічого не порушить. А тут це буде відео, як мене порушили будинок. Ну реально, це буде якось негарно. Що, ну я от, чесно кажучи, ну, ні в кого ніколи не крала ніяких, як вам сказати, будинку. Я просто, типу, питала, чи можна тобто переночувати, чи там можна, чи там можна. Мені загалом відповідали так, тому що, ну, я казала, що я там буду їжу приносити, щось типу такого, щось тому подібне. Тому мене ніколи не виганяли. Блін, мені не подобається, як цей палет стоїть. Потрібно його виправити. Там хлопчик кудись пішов, ну, сподіваюсь, він не буде нічого мене там чіпати. Ладно, потім поправлю. Ну, думаю, ось так поставлю, щоб вмістилось два палети. О, тут, до речі, така щілина є. Потрібно занести останній палет. І, напевно, зараз буде ніч. Можливо, ні. Я не вгадала, і це дуже добре. Ось сюди поставлю палетик. Ну, так як у нас зараз все синього кольору, давайте візьмемо для декору таку штучку. Ну, давайте смітник візьмемо. Або ліжко. Ну, давайте краще всього ліжко, тому що у мене ліжка взагалі в цілому немає. Взагалі, от просто немає. Ну, в цілому палетів мені поки що більше не потрібно. Я просто зараз буду заносити щось для краси. Так. Напевно, візьму смітник. Не знаю, навіщо, але просто, не знаєте, так для декору. Смітник прикрашає. Клас. Ну, знаєте, вже там вже непогано виходить. Опа-па-па-па-па-па, стоямба, тут квіти. Ну, я, напевно, візьму квіти, тобто, точніше, тому що, ну, не знаю, мені просто хочеться якось освіжити свій будиночок. Напевно, зараз буде ніч, тому я краще, заради Бога, закриюся, на про всяк випадок, якщо буде зараз ніч. Якщо ні, то я зараз піду ще за одним квітком. Ну, я була, як завжди, права. Ну, тут таке, знаєте, міні-щілина. Я, напевно, тут поставлю ліжечко. Угу. Мені здається, потрібно... О, у мене ідея.
Ось так. Давайте я поставлю квітку ось сюди. Ось вона хай просто впаде туди. Мені здається, одного телевізора тут буде. Ну, замало. Ось, блін, впав. Потрібно на ліжку зафіксувати. Ну, я думаю, що сюди ніхто таким чином не пробереться, але все рівно. Ну, все норм. Я думала, це у мене палет. Та, блін. Та що я роблю? Знов переплутаю все-все. Певно, ось так. Та все-все-все потрібно ось так. Як було, так і хай буде краще. Тому що якби в мене палети так стоять, не дуже б сказала зручно. Некрасиво. Ну так правильно. І так, зараз я, напевно, візьму ось таку доріжку, коврик. І мені здається, що ось тут заважає ось цей палет. Він якось не так стоїть, по-перше. Раз, і потрібно ось цей прибрати. Так. Щоб він просто не досягав більше. О! За край. Ну, все рівно якось нерівно, а можливо, норм. Так, в цілому тепер потрібно перейти ось таким чином тут. Цей стіл я поки що... Так, смітничок. Ну, смітник можна поставити сюди. Ну, потім вам зараз, напевно, <laughs> погано видно, тому кріслечко сюди. Ось так. Ну, знаєте, мені подобається такий стиль столу. Такий, знаєте, такий незвичайний. Ну, тут можна реально посидіти там, поїсти. Так я їжу тільки потім візьму. Ну і тепер... Ну, поки що я все розставила, але дивіться, як це прикольно виглядає. Тут погано видно, тому що я не взяла ліхтар. Ну, думаю, що ліжечко Мені здається, що можна ліжко поставити сюди, а цей диван навпаки туди. Тому що, мені здається, він сюди, ну, якось, ну, не прям сильно вписується. Угу. І ще десь можна взяти гірлянду, ось так сюди повісити. Або взяти якісь, знаєте, такі спеціальні ліхтарі, які вішаються в повітрі. Ну, думаю, смітник сюди більше підійде. Ну і плюс я також сюди поставлю якийсь столик. Ну а так поки що посиджу на диванчику. І ще можна, до речі, буде взяти якусь іграшку і також прикрасити. Ну, я, напевно, щось з'їм. Ну, поки що чекаю, поки настане день, і занесу всяких фіндіклюшок, щоб було, знаєте, більш свіжіше, як начебто в домі. Ну і занесу ще, звісно, ліхтарики. Тому покажу вже результат. Ну, точніше, не результат, а що я заносю в день, щоб не чекати. І так, вже настав день. І тепер можна йти за фіндіклюшками. До речі, я казала за ось ці. Ух ти, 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 ти. Потрібно буде таку прикрасу взяти. За ось ці ліхтарі. Я не знаю, хто про них там про що подумав, але йшла мова про такі ліхтарі. І потрібно буде взяти ще світильник, щоб більш гарніше було. Ось так сюди повішаю ліхтарик. Так. О, до речі, тут ще такий є один. Я також що я звідси візьму. А навіщо бігати взагалі так далеко? Блін, там він просвіщається на вулицю. Мені здається, потрібно його взяти ось так ось. Потрібно більше зробити, щоб було однакового розміру. В цілому, якось не так потрібно, напевно, прям в стелю. Ось так. Ладно, потім. Добре, потім поправлю. І ще мені потрібно взяти ще десь одну квітку. Одну квітку. Там ще, до речі, є також склад, але я думаю, що хтось там вже також будується, тому я не буду туди йти. А хоча навіщо взагалі мені йти на склад? О, до речі, там ще є кухня, можна взяти якесь печиво. Щоб. А, куди я йду? Та блін, чому я постійно повільно такою стою? Мені здається, буде класно поставити ось сюди одну квітку. І ось сюди одну квітку. Але, звісно, потрібно буде передвинути телевізор, щоб квіти. Та йоханий йди бабай. Ось так. Все ідеально стоїть. Щоб квіти не прям сильно так впиралися. Ось так сюди.
Мені подобається постійно все освіжати квітами, тому що воно виглядає дуже класно. Ну, не прям так сильно ідеально. Мені хочеться, щоб все було гарно. Якби. І ще потрібно взяти ще один якийсь стіл, щоб можна було поставити, але якийсь хочеться такий, ну, незвичайний. До речі, я знаю це місце тут. Опа-па-па-па. Тут хтось вже забрав їжу. І тут вже. А, ні, тут є їжа, тут я ще візьму піцу, а чому б ні? І ще тут є їжа, але добре, мені не так сильно зараз важлива їжа. Можливо, цей стіл взяти? Ну, можна спробувати в цілому. Але мені здається, він буде прям такий сильно великий. Опа-па, стоямба. Така тут гарна. Мені здається, стіл почекає. Ось така гарна шафа, чи ж як це називається така штука, коротше, на якій складають речі. Ну, коротше, зараз що зі мною стало? Ну, коротше, зараз покажу результат. Ну, коротше, ось такий, я б сказала, результатик. Ось таке тут ліжечко. Мені здається, тут прям так світло. Ось це крісло можна ось так поставити, щоб було, знаєте, так якось незвичайніше. Тут у нас, звичайно ж, потрібно покласти їжу, проскладати, щоб було, знаєте, ой, блін. Проскладати їжу. Зараз проскладаю ще трохи їжу. Ну, звичайно ж, в цей день, в цей <laughs> час, точніше, настала ніч. Ну, в цілому мені це не заважає. Ось так, ось це печиво сюди. Печиво. Цю штучку можна було з'їсти. Ось ці ось пластівці сюди. Ну, в цілому такий результат. Мені здається, що прям вау. Такий класний будиночок. Але мені здається, що потрібно тут ще світло додати. Тому що тут трошки темно, але в цілому там, де потрібно, реально є світло. Не щось мені виходить сюди. Ну, коротше, тут таке крісло, такий пуфік, я б сказала. Звісно ж, ліхтарики. Ось такі класні квіти. Диванчик, просто чил-чил. О, вийшло сісти. Ось такий смітничок, де можна викинути Смітнича. Ось таке класне ліжко, хоча я не забула додати іграшку. Але, думаю, і так дуже прикольно виглядає. І такі, звичайно ж, ліхтарі, тому що повинно бути дуже-дуже світло. Має бути дуже-дуже яскраво. Ну, в цілому такий будинок в мене вийшов. А ви пишіть в коментарях оціночку від 1 до 10. Я насправді дуже старалася, і вийшло класно, і все я вам показала в одному відео. Тобто майже, не, майже без зупинки. Ну, а я з вами прощаюсь. Усім па-па-па-па. Всім творчих успіхів. Сподіваюся, що скоро ще, що наступного разу ще зустрінемося. Ну що ж, усім па-па-па-па.